Шлях до Шевченківської премії прикарпатська молодь зустрілася із українськими літераторами. У ході дискусії Тарас Прохасько та Михайло Андрусяк обговорили найпрестижнішу письменницьку нагороду країни. Що розповідали митці у сюжеті далі.
Тарас Прохасько переконаний, молодий митець має ставити на перше місце власну творчу діяльність, вносити зміни в сучасне українське мистецтво.
Для мене особисто воно важить дуже мало. Я не змінився, я такий же, який був до вручення премії. Тобто якось на мене вона особливо не вплинула. Треба працювати, треба багато, наполегливо, регулярно працювати. Може, хтось потішить своє самолюбство, що ось отримав премію чи отримаю премію. Але насамперед треба дбати про працю, регулярну, постійну працю. Треба працювати.
Зустріч відбувалася у форматі питання-відповідь. Відтак активні письменники-початківці отримали цінні поради.
Для мене це не було метою, тобто я нічого не зробив для того, щоб до неї дойти чи йти. Вона сама сталася мені. Є два способи шляху в літературі. Робити так, як треба, та зрештою взагалі всюди в мистецтві, і робити так, як ти вважаєш за потрібне. Бо ясно, що можна вичислити, що робити для того, щоб писати успішні з якихось різних, чи комерційно успішні, чи, чи ідеологічно успішні, чи ще якісь такі речі, твори. Але ну, і є частина авторів, які це собі ставлять за мету, тобто написати так, щоби читалося, щоби сподобалося, щоби е, купилося. Але е, ну, я дотримуюся іншої якоїсь стратегії чи шляху. Тобто для мене е, успіхом є е, могти писати так, як я вважаю за потрібне, не орієнтуючись на е, запити.
На зустрічі митці наголосили на символічній важливості Шевченківської премії. Проте обидва зауважили, що її здобуття ніколи не було основною метою.